Яскравий малюнок замість глухої стіни. У столиці взялися за графічне оформлення міських фасадів. Так, на одному з будинків у самому центрі столиці з'явилося чимале зображення білосніжної трійки коней з екіпажем. Її автор, молодий художник Ярослав Єфремов, каже, їх команда понад усе прагнула передати атмосферу старого міста, повернутися в часі у 18 століття.
Идеи, смыслы, надписи, рисунки могут быть абсолютно разные, у каждого разные. Просто вот это, допустим, это прямой, скажем так, пример акта вандализма, да, а вот такого плана рисунки, которые мы делаем, это как бы художественно-творческий как бы уже процесс, да, это целый проект, который разрабатывается не одним человеком, а целой командой, соответственно, чего, во-первых, эти стены улучшают внешний вид, во-вторых, они уже более-менее или вообще даже не подвергаются таким актам вандализма. Почему? Потому что очень мало людей, ну, могут поднять руку, да, на такое искусство.
Працювали над проектом протягом місяця, розробляли зображення, шукали спонсорів. Також 10 днів наносили малюнок висотою у триповерховий будинок. Загалом, зізнається художник, витратили понад 300 балончиків із фарбою.
Зараз у нас є дуже багато творчих колективів, які готові долучатися до впорядкування міської території, зокрема, от облаштування фасадів і творчого художнього переоформлення фасадів. Оголосили таку війну сірим, незрозумілим фасадам, депресивним фасадам. І от, зокрема, ця стінка, от ви можете побачити от будівлю з іншого боку, от такий фасад був на ній, от такий і був тут на цій площині. А зараз ви бачите таку чудову картину.
У столичному департаменті міського благоустрою кажуть, підтримувати ініціативу вуличних художників почали 2011 року. У 2013-му полотнами стали три стіни, серед них один з корпусів Києво-Могилянської академії на Подолі, яку спільно розмалювали українські та французькі художники. У найближчих планах оформлення ще трьох київських фасадів.